Для зони АТО готують собак міношукачів. Перша зубата двадцятка поїде служити на схід уже за три тижні. До кінця року обіцяють навчити винюхувати міни ще зо триста таких бійців. Їх готують в одному з найкращих кінологічних центрів Європи у великих мостах на Львівщині. У навчальному центрі прикордонників побувала Світлана Хрущак. іщи, іщи. Сидіть. Ай, молодець, хорошо. Умничка. У Рекса лише сьоме навчання з пошуку вибухівки, але господар його уже хвалить. Зрештою каже Олег, вони Крим і Рим пройшли шість літ разом на Вінниччині. За час служби на українсько-молдовському кордоні Пес добре навчився шукати тротилу, але тільки у транспорті нові вимоги відкрита місцевість. А зараз головне наше завдання, завдання – перевчити собак, щоб вони шукали як тротил, так і міни перевчити на землю. Це ден, вже виявляє е, міни. Він був взривчатником, служив в мене, е, шукав зброю, набої от, е, на відділі прикордонної служби Шигині. Перших 20-ро відібраних для АТО собак нині вивчали запах гексогену, вибухової речовини підвищеної потужності. Ден шукай. сидіть, Хорошо, ми лиш? таким чином собака позначає міну. От ми беремо цей от щуп, і методом тика виявляємо, определяємо об'єм, міни, форму. Та складніше попереду. Фахівці Київського науково-дослідного інституту навмисне для чотирилапих бійців розробили зразки запахів нових вибухових речовин, що їх застосовують бойовики. По тим е, запаховим е, Речовинам будуть працювати вже наші собаки, я можу констатувати, що наступний тиждень вже будуть доставлені в центр і ми вже будемо враховувати підготовці службових собак. Наскільки вони складні, інструктори ще не знають. Але певні вихованці впораються, бо всі вони з маличку вчилися тут. Хто від шести місяців, а хто й від народження? Оцих маляточок ще максимум місяць волі. Далі починається базова наука, яка триватиме до дев'яти місяців, а потім спеціалізація. Робиться три етапи тестування: в два місяці, в чотири місяці, в шість місяців. Визначається тип нервової системи, і відносно типу нервової системи визначається їм спеціальність подальше дресування. У півтора року пес заступає на службу і зі своїм напарником-інструктором ділить нерідко і харчі, і долю. Коли 2 червня бойовики обстрілювали луганський прикордонний загін, снайпери насамперед цілили по собаках. Знали, що ті, поки живі, ворога до своїх не підпустять. Тоді загинуло дві собаки з Мукачівського прикордонного загону і ще дві зі Львівського Алтай і Єва. Нині їхні інструктори отримували за своїх полеглих друзів медалі. За віддану службу третього ступеня посмертно. Собаки Єва, рушукової прикордонної служби, службова собак Алтай. Я не так дуже радий цій нагороді. як я хвилююся за втрату собак. Ну, а нагорода це просто так. Ну, єва нам. Степан із володою кажуть, рана в серці від утрати друга залишиться назавжди, але ж вони кінологи-прикордонники, тому знову поїдуть у наші гарячі місця і знову не самі. Нині бійці отримали нових підопічних на знайомство та спільне навчання. Місяць два часу довше нема коли. Адже навіть якщо війна і закінчиться, території нашого сходу після бойовиків доведеться ще розміновувати. Світлана Хрущак, Тарас Олинець, програма Вікна СТБ.